Взяли ребенка 3 лет, мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, з вами Вадим Міський. Ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо, де ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні продовжуємо спростовувати фейки про мобілізацію, а також російські маніпуляції про те, як Україна начебто незаконно карає за колабораціонізм під час окупації. У соцмережах і російських пабліках шириться фейкове відео, яке нібито показує убивство українського військкома під час вручення повістки. Пропагандисти стверджують, що такими кадрами начебто поділилася Національна поліція України. При цьому у відеоролику, який шириться у мережі, не вказують ані де цей інцидент стався, ані про який конкретно ТЦК йдеться, ані коли це сталося. Такі методи пропаганда використовує спеціально для того, аби було складніше це відео ідентифікувати і перевірити його на достовірність. Пропагандисти запевняють, що це низькоякісне відео поширила сама Нацполіція, і команда StopFake перевірила інформаційні офіційні канали комунікації Нацполіції за останні дні, і там не виявилось такого відео, ніякої іншої інформації про убивство представника ТЦК, про яку би повідомляла Нацполіція, також команді StopFake не вдалося знайти у їхніх офіційних ресурсах. Тобто відсутність цих даних в офіційних джерелах вже дає підставу замислитись про те, чи не фейк перед нами. Ну а невдовзі після появи цього сумнозвісного відео Нацполіція опублікувала спростування із поясненням, що саме у відео вказує на підробку. По-перше, на тому фрагменті, який опублікували, не відображено ознак, характерних для пострілу з вогнепальної зброї. Написи на жилеті особи, яка у відео фігурує, нерозбірливі. Ймовірно, це навіть не українською мовою зроблений напис. Працівники ТЦК при виконанні своїх службових обов'язків, вони ходять у камуфльованому одязі, вони не носять, як на відео, світловідбивні жилети. Ну і водяний знак, який використовує це відео, це підробка під знак Нацполіції, і вона не схожа, не відповідає тій, яку використовує Нацполіція, аби маркувати свої офіційні відео. Крім того, у поліції наголошують, що не отримували ніяких повідомлень про убивство чи про поранення працівника ТЦК. Російська пропаганда уже неодноразово тему мобілізації використовувала для того, аби створювати фейки і маніпуляції. Ми регулярно це розбираємо в нашій передачі, тому будьмо пильними. От такі от резонансні на перший погляд і якісь емоційні історії, вони можуть просто виявитися фейковими.
У соціальних мережах і у проросійських джерелах шириться маніпулятивна інформація про те, що на Харківщині начебто незаконно засудили до 5 років ув'язнення жінку за роботу в ЖКГ-сфері під час окупації міста Вовчанська. Жінка стала начальницею житлово-комунального господарства у місті, яке було підконтрольне російським окупаційним військам, і вирок їй, на думку пропагандистів, начебто порушує Женевську конвенцію, яка забороняє кримінальне переслідування людей, які забезпечували життєдіяльність на окупованих ворогом територіях. При цьому, що не дивно, у своїх дописах ніхто з пропагандистів не посилається на конкретну статтю Конвенції про захист цивільного населення під час війни. І це не просто так, це спричинено тим, що у конвенції якраз таки не йдеться нічого про кримінальну відповідальність за колабораціонізм. Це питання регулюється не міжнародним, а національним законодавством. Українська гельсінська спілка з прав людини роз'яснює різницю між двома формами колабораціонізму. Існує гуманітарний колабораціонізм, який полягає у забезпеченні життєдіяльності, вирішенні побутових проблем населення окупованих територій, і, по суті, цей вид діяльності може ніяк не відрізнятися від звичайного виконання людиною своїх трудових обов'язків. На противагу йому виокремлюють, власне, воєнний колабораціонізм, який передбачає безпосередню допомогу державі-агресору в узурпації влади на окупованих територіях. Саме за воєнний, а аж ніяк не за гуманітарний колабораціонізм мешканку Вовчанська засудили до 5 років позбавлення волі. Жінка не просто продовжувала працювати головою ЖКГ у місті, як заявляють пропагандисти, а от за повідомленням Харківського антикорупційного центру, про що пише StopFake, жінка погодилася на пропозицію обійняти посаду начальника у незаконно новоствореному органі окупаційної влади. На цій посаді вона вербувала співробітників у відділ і виділяла їм житлові приміщення, готувала об'єкти соціальної сфери і ЖКГ до осінньо-зимового сезону, і ще багато внутрішніх документів для роботи незаконного органу влади на тимчасово окупованій території. Заступниця міністра юстиції України Валерія Коломієць говорить, що сам факт того, що людина проживала на тимчасово окупованій території або зараз проживає, він не дорівнює автоматично тому, що така людина є колаборантом. Послухаємо.
Передбачена кримінальна відповідальність за такі дії, як фактично, коли ти публічно погоджуєшся з тим, що от російська влада прийшла до мого міста і нарешті нас звільнили. Коли починаєш закликати інших людей до того, що територіальна цілісність України насправді це нічого важливого і в принципі це, наприклад, якась конкретна територія, не українська земля. Коли ти починаєш допомагати в проведенні виборів, референдумів іншої такої політичної діяльності, в тому числі, якщо людина погоджується займати якісь управлінські посади, господарські посади, передає окупаційній владі певні матеріальні цінності, або в тому числі здійснює освітній процес за нормативами Російської Федерації, за це, власне, в Кримінальному кодексі і передбачена кримінальна відповідальність. Але тут, що найважливіше, це, на мою думку, перша ремарка, яку необхідно завжди згадувати і мати собі в розумі, коли ми говоримо про колаборацію. Факт того, що людина проживала на тимчасово окупованій території або зараз проживає, не дорівнює автоматично тому, що така людина є колаборантом. Необхідно розуміти, що, власне, для цього і має проводитись перевірка і досудове розслідування, тому що в Кримінальному кодексі, окрім того, що передбачена відповідальність, передбачено і таке правило, коли, наприклад, певна дія, яка фактично схожа на злочин, все ж таки не є злочином. Що мається на увазі? Це коли ми щось вчиняємо під примусом фізичним або психологічним, або діємо в стані крайньої необхідності. Я маю на увазі, коли дійсно є конкретні обставини, факти, свідки, відео, аудіо, будь-що, що, власне, доводить, що та ж сама людина, вчитель, вона змушена була виходити на роботу, тому що їй банально сказали, або ти завтра будеш вести хімію в своєму класі, або завтра ми тебе, наприклад, відправимо в якусь умовну ізоляцію, чи на якусь перевірку, чи, можливо, ув'язнемо, або будуть ще якісь негативні наслідки. Тому обов'язковим є, власне, цей етап перевірки, і обов'язковим є те, щоб органи правоохоронні, органи досудового розслідування проводили розслідування і з'ясовували щодо кожної конкретної особи не сам факт формального порушення, умовно кажучи, здійснення того, що передбачено в Кримінальному кодексі, а умови, за яких це було вчинено.
Це був фрагмент коментаря заступниці міністра юстиції України Валерії Коломієць для Радіо Свобода. Стосовно ж жінки з Вовчанська, то тут варто зауважити, що вирок суд виніс із урахуванням пом'якшувальних обставин, щирого каяття підсудної, визнання нею провини і активної співпраці зі слідством. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо ми це побачили в анонімних джерелах. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.